Капеланське благословіння на двадцять сьоме серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії е, ми нібито піднімаємо питання, піднімається питання про щире спілкування з Ісусом. В цей, в цей момент фарисеї запитали його, якою владою ти це робиш? І він запитав їх, а хрещення Іоанна було з небес чи від, чи від людей? І фарисеї задумалися, не пішли шукати правду, істину, що відбулася, а вони почали вишукувати момент, щоб їм було зручно. А зручно вони подумали таким чином: якщо скажемо, що з небес, то е, він скаже, чому ж ви не повірили? А як скажемо від людей, то боїмося людей, бо всі вважають Іоанна Хрестителя за пророка. І Господь їм сказав, і я вам не відповім. І оце місце, да, коли людина а, будує відносини з Господом, з Ісусом не в щирості, Господь не відповість. Не буде діалогу. Він нічого не зробить, не підійде і не, ну, нічого не зробить з цією людиною. Бо людина не готова спілкуватися тоді з Господом. Бо щирість або а, це є а, запор, ну, как би, передумова з ним розмови. Це приблизно і так, як в покаянні. Якщо я щиро каюся, то Господь допомагає. Якщо я каюся, як Іуда, не звертаючись до нього за наслідками, то я і загину. І, а, знаєте, плекання в собі цієї щирості перед Господом і є, ну, знаєте, необхідна умова з ним перебування. Іудеї ті не захотіли бути з Господом, вони захотіли бути своєму, своїй правді, яку вони самі придумали. А той, пам'ятаєте, сліпонароджений, який е, отримав е, зір, да, після сліпоти, і його, і він не був навчений, як фарисеї. А коли фарисей сказав, що він грішник, він говорить, не знаю я, чи він грішник, чи ні, але зір він мені дав. А я знаю точно, що зір дасть, дає та людина, яка від Бога, а іншого не написано. І ви читаєте, це я вже своїми словами додаю, читаєте слова, що і вчите всіх, що такі чуда може творити лише Божа людина, але коли ця Божа людина прийшла і почала творити ці чудеса, ви заперечуєте самі собі.
І коли людина, та фарисейська людина заперечує сама собі, тоді Господь не відгукується до неї, Він відходить від неї. І ця людина, така людина живе без Бога. І нехай це, знаєте, закарбується в наших серцях, що коли є Боже, коли є, коли є спілкування мене з Богом, з людьми і самим собою, і перша запорука моєї, знаєте, вдачі, і мого майбутнього, і мого, знаєте, моєї сили є щирість. Щирість перед Богом, щирість перед собою, щирість перед людьми. Амінь.